Івано-франківські рятувальники врятували угорського туриста. Трапилося це у ніч на двадцять шосте листопада.
Before, and I uh, have problem sleeping because I decided the decided to come anyway.
Амбруш Барабаш приїхав, аби відпочити на Прикарпатті, але, піднімаючись на гору Піп Іван, молодий чоловік заблукав і дуже замерз.
Телефон погано ловив сигнал, все-таки я дозвонився до своєї дружини з
На щастя, на допомогу туристу прийшли рятувальники.
At the, at the summit of uh, Černá Hora or uh, Pop Ivan, and uh, it was only a kilometer to go to the summit, but my fingers was very frozen.
Я піднімався все вище, видимість ставала все гіршою, почався ще сильніший сніг, знову ж таки замерз пальці, намагався знайти якогось захисту від вітру, ставало все страшніше, оскільки темно.
<clears throat> But I struggled for with the deep snow, uh, trying to change uh, my gloves, and uh, but the visibility was very poor, uh, fifty or hundred meters only.
І я піднявся наверх на гору Піп Іван для того, щоб сховатися від якогось вітру, знайшов обсерваторію. І там е, вирішив все-таки, ну, зрозумів, що ситуація стає дійсно критичною, і е, команда рятувальників е, допомогла мені спуститися з гори, їх було четверо.
So finally I got to the summit. I was very exhausted, tired, and um, try, uh, found shelter in the um, observatory.
Е, вони мене доправили вниз з гори, е, напоїли гарячим чаєм і доправили вниз для того, щоб дали мені можливість переночувати, відігрітися, забрали до себе на базу Верховин.